Переробки почались. Ось так. Тут мурахи завелись, від них добре допомагає брос. А імперата гарно смотриться у горшиках, вона у горшиках не розповзається, тому я посадила її сюди. Зайві гілки прибираю. Ось тут буде вже порядок. Ось тут добре росте у вазончику. Теж я її нещодавно пересадила. Зараз почне вже червоніти. Ну що, все продовжується. Вже застигла частина фундаменту. Ось тут, де цегла, тут стояв великий камінь для підтримки цього. Ну, корита було інше, старе. Купила нове, бо то вже вийшло з ладу. Ось я гадаю, що на вихідних ми тут доробимо. Буде вже чистенько. Ось що означає у спеку. Зараз в нас спека. 2 часа стояли, вибачте, 2 години стояли ми на поливі. Але я вчора <laughs> забула полити мшанку пересаджену. Чому я не рекомендую її пересаджувати влітку? Ну, в спеку дуже потрібно чи притіняти, накривати і полівати. Не польєте, ось там щось відійде. Вона відійде, але ж, ну, це буде довго. Тут трошечки вона встигла, поприймалася, але я її вчора тут полівала. Зараз теж піду, бо тут шланг не достає. Тут я з лійки буду полівати. І ось я сьогодні, зараз вже все прилипло до тіла, весь одяг.
Бо 31, мабуть, буде, а на днях ще й 33 знов здоров. Тут пересадила такий Атлантіс, бо подруга ж порекомендувала його в півтінь, він краще росте і листя більше за розміром, воно жирніше. В мене на сонцепеки без поливу не дуже гарно було. То ось я його пересадила сюди, частинку. Тут трошки я випалила. І ось я передвинула ось цей валун. Зараз я його кантувала. Чоловік мені ось до сюди його вкинув, а тут сказав, не буду, бо я його покочу і всі твої рослини зламаю. То ось я його зараз відмию, поки спека. І буде тут трошечки такий дизайн. Ось іде спека знову. Ось це квітує Golden Carpet. Її потрібно садити тільки на сонці. Тільки на сонці. В мене в затінку вона не така яскрава. І я її пересаджую тільки на сонце. Сьогодні вже неділя. Знов спека. Плюс 34 градуси. Тому зраночку все знов позаливали. Бо від того ливеню, від тої зливи, що була там тиждень тому, чи вже більше, від неї нічого не залишилося, від цієї зливи. Тому знов 2 години поливу. І вчора теж заливали. І в спеку будемо сидіти десь у затінку. Подруга мені знов привезла новинок. Нові рослинки, вона була у відпустці. Купила і собі такі ж екземпляри, ще й побільше. І мені переслала новою поштою. Ось вона такі купила рослинки. Це лейкотоє, лавровишня. Сорти потім буду шукати, бо це у приватної людини вона купувала, тому там нема бірочок. Це фотінія варігатна. Десь є в мене були сорти. Ще одне лейкотоє, а це падуби.
У мене ростуть два сорти, це такі, їх дуже багато сортів падубів. Вони повільно ростучі. Ось ще такий. Але в цьому році я їх висаджувати не буду. Це я вже пересадила їх у більші горшики зі своїм ґрунтом. Ось. Хай звикають. От так я їх і занесу у неопалювальну теплицю, прикопаю. Але їх не можна зараз висаджувати взимку, вони можуть не вижити. Не буду я ризикувати, хай поки що нарощуються у теплички. Вони невеликі, саджанці як то невеличкі, по декілька листячок, але вже розправилися трошечки. Вже, ну, що тут висаджувати? Вони були в дуже маленьких горщиках, навіть не П9, ну, трошки менші за розмірами. Я висадила вже в літрові горщики з додаванням мікродобрива своєї землі, хай звикають. Зараз ще квітують, продовжують гібіскуси деревовідні. Кермяк. Ось такий. Я його так полюбляю. Гортензії ще не всі <laughs> погоріли. Але починаю потрохи заквітати знову Вероніка армянська. Трохи спека, але квітує. Трошки ще що я хотіла показати. Там пташенятка в мене повилуплялися, то відганяю котів, щоб їх не поїли, поки вони ще малечі, по кущам ховаються. Так, це нове в мене ліріопи. В мене є світло-рожеве, а це я підпишу. Воно повинно, квіточки бути на наступний рік більшого розміру. Це перше квітіння. Ось такі яскраві, нарешті, бо я і замовляла і варігатне, але прислали осоку замість варігатного ліріопи.
Муканом там чи якісь я замовляла. Ну, це як завжди. А ось це ось таке цікаве. Воно вже квітує, мабуть, півтижня точно. Ось буду спостерігати, бо хочеться щось таке довгоквітуче. В мене нещодавно спитала, дайте мені таку рослину, або підскажіть таку рослину, яка все літо квітує. А я кажу, в мене навіть немає такої рослини. Немає, не можу підсказати. І троянда не все літо квітує, вона хвильками квітує. Перша хвиля, потім ви зрізали, почекали, друга хвиля. Нема такого, щоб ось як почало квітнути і все. Ну, це може бути однорічники, які квітують. А так, і гортензія, вона не квітує з початку літа, вона з середини літа і до осені. Гібіскуси теж деревовідні, з середини літа до осені. Ну, такі, навіть, може хтось знає, може хтось підскаже мені, які квіти квітують усе літо. Наприклад, ті ж довгоквітучі, ой, полетіла пташка. І будлеї теж, вони хвилями їх потрібно різати, вони теж не квітують з початку літа. Це гортензія деревовідна Bubblegum. Така гарненька. Ехінацеї теж не квітують все літо. Ну, не з початку літа вони квітують. Клематиси вони на початку відквітували, а потім теж треба порізати. Може буде інша волна, хвиля квітіння, то вони квітують. А бува, що не встигаю порізати, не встигаю підживити, то вони так квітують, там три квіточки і все. Це не рясне квітування. Перледе Фестивал, перше в мене квітіння. Я купувала маленький саджанець у минулому році. Знов була обрізка, бачите, вона була на пінь. Тобто я її зрізала, практично залишила декілька бруньочок. Ось вона заквітла. Дуже мені подобається. Так, вона розвалюха зараз, бо Дуже маленький ще кущик, але ось такі гарні квіточки, і потім вони почнуть ще змінювати колір, то потім ще пройдуся по кольорам. Пішла я ховатися. Напишіть у коментарях, хто знає, які багаторічні квіти квітують з початку літа і до осені. Ну і до кінця літа. Може, хтось знає, а я не знаю таких квітів. Всім добра, бережіть себе, будь ласка.